Вітаю, друзі! Подивіться, хто до нас завітав. Це геометричні фігури. Вони прийшли з подарунками, і кожен з них приніс про себе віршик. Ось послухайте. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Це віршик про себе принесла геометрична фігура коло. Ще послухайте. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це про себе нам розповів прямокутничок. І ще слухайте. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал. Ти бач? Їстівний овал батон, ананас, горіх, лимон. Це нам про себе розповів овал. І ще в мене є віршики, слухайте уважно. Наш квадрат фігура впевна. Кубик він, картина гарна. Печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Це про себе розповів квадрат. Добре. І ще сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Оце диво! Це нам про себе розповів, дітки, трикутник. Малята, а ще наші з вами гості дуже люблять гратися і пропонують вам назвати предмети, які співпадають їхнім фігурам.
Давайте назвемо предмети, які схожі на квадрат. Пазли, телевізор, печиво, годинник, подушка та калькулятор. Молодці! А тепер давайте назвемо предмети, які схожі на трикутник. Шматочок кавуна, морозиво, шапка, пірамідка, дорожній знак, ялинка. Молодці, діти, ви гарно справляєтесь. Наступні предмети мають бути схожі на коло. Сонечко, кавун, апельсин, гудзик, глобус, м'яч.
Наступна геометрична фігура – прямокутник. Давайте назвемо предмети, які схожі на нього. Шафа, шоколад, двері, портфель, телевізор, холодильник. Наступна геометрична фігура – овал. Які ж предмети на нього схожі? Огірок, шишка, батон, диня, кулька, яйце.
Ось ми з вами і погрались весело. Але геометричні фігури ще підготували одне випробування. Їх цікавить, чи вміють дітки викладати картинки з геометричних фігур. Давайте їм покажемо. Які ж ви молодці! Ось наші геометричні фігури дуже задоволені, що в нас такі розумні дітки і все вміють. А зараз я вам кажу з нашими друзями до побачення.